Чи ви пам'ятаєте, що до початку війни Україна активно продавала своє озброєння? Я знайшов інформацію, скільки та чого було продано українською владою лише за 9 років, з 2005 по 2014 роки, за президентства Ющенка та Януковича. Пропоную вам подивитись, які міністри оборони найактивніше роззброювали Україну. Гриценко з 5 по 7 роки. Що він продав? Майже півмільйона стрілецької зброї, майже 140 мільйонів боєприпасів до стрілецької зброї, 200 танків, 8 літаків, 348 автомобільної техніки, 14 гелікоптерів, 145 броньованих машин, а також 16,5 тисяч ракетно-артилерійського озброєння. Не знаю, що мається на увазі, скоріше за все, це ракети та боєприпаси. На суму продажу, що тут вказані, можете не звертати уваги. Це значно дешевше ринкової ціни. Сучасний винищувач може коштувати до 150 мільйонів доларів. Тобто уявіть, скільки б коштувало просто купити продане озброєння назад. Далі. Єхануров із 7 по 9 роки. Продав більше як півмільйона стрілецької зброї, 144 мільйони боєприпасів, 5200 ракетно-артилерійського озброєння, 27 танків, 167 БТРів, 67 літаків, 57 вертольотів, майже 1400 автомобільної техніки. Іващенко з 9 по 10 роки, майже 100 тисяч стрілецької зброї, 40 мільйонів боєприпасів до неї, 128 танків, 72 БТРи, 775 ракет, 33 літаки, 16 вертольотів, 177 вантажівок. Єжель з 10 по 12 роки, півмільйона стрілецької зброї, майже 140 мільйонів куль, я так розумію, 5,5 тисяч, мабуть, ракет, 191 БТР, 340 танків, як би зараз знадобились ці танки, так? 31 літак, 51 гелікоптер і уявіть, більше 2000 автомобільної техніки, 2334. Саламатін за один рік на розпродав стрілецької зброї 56,5 тисячі одиниць, боєприпасів 74 мільйони, 346 таких ракет, напевно, 86 танків, 89 БТРів, 36 літаків, 85 вертольотів. Нічого так. Автомобільної техніки майже 400 одиниць. І останній Лебедєв. Зверніть, до речі, на георгіївську ленточку у нього. Стрілецької зброї більше 200 тисяч, 22,5 мільйона боєприпасів, 59 одиниць, не знаю, певно, якихось ракет, 51 танк, 50 БТРів, 27 літаків, 9 гелікоптерів, 286 автомобільної техніки.
І уявіть, це лише за 9 років, а зброя продавалася до цього. І ще, як я говорив, всю цю зброю продавали за копійки. Цілком можу припустити, що деяка різниця між реальною вартістю та ціною продажів осідала в карманах відповідальних за це осіб. І я знаю, що Україна також долучилась до Європейського договору про зменшення звичайного неядерного озброєння. Але тут доречне прислів'я: застав дурного Богу молитись, то він лоба розіб'є. Одна справа зменшувати кількість озброєння, коли ви країна НАТО та Євросоюзу і оточені такими ж країнами. Інша справа, коли ви не є членом жодного воєнного чи економічного блоку, і поряд з вами є озброєна до зубів країна з ядерною зброєю. Крім того, ми не оновлювали чи модернізували свою армію. Ми всі роки незалежності, аж до 2014 року, лише планомірно знищували свою армію. А вам я пропоную написати варіанти того, що потрібно зробити з міністрами оборони, які фактично нищили нашу армію. Всього доброго, буду вдячний за лайк та підписку.